За повідомленнями гідрометеорологів, у найближчі п'ять діб на Сумщині, зокрема, через вторгнення арктичної повітряної маси, очікується суттєве зниження температури повітря. Вночі та вранці мінус двадцять – двадцять п'ять. Найбільш морозними будуть друге та третє лютого, коли стовпчик термометра впаде до відмітки мінус двадцять чотири – мінус двадцять дев'ять. Медики радять без нагальної потреби не перебувати тривалий час на вулиці. Тепло, багатошарово вдягатися, захищати відкриті ділянки тіла від морозу і не стояти на місці.
Обмороження можна отримати за двадцять-тридцять хвилин на холоді. Тому не стійте на місці, рухайтеся.
І не зволікайте, якщо від перебування на вулиці під час морозу є такі ознаки.
Якщо ви на холоді побачили побіління шкіри, шкіра стала воскова, було поколювання і зникло, шкіра вкривається пухирями, це ознаки того, що ви отримали відмороження. Вам потрібно негайно звернутися до лікаря.
Якщо прийшли додому і прям дуже перемерзли, не грійтеся під гарячою водою. Краще під ковдрою, плюс гарячий чай. Про алкоголь в морози окрема засторога.
Заборонено вживати алкоголь, тому що під впливом алкоголю розширюються судини і це дає хибне уявлення тепла, хоча йде дуже велика тепловтрата і людина швидше відмороження отримує.
Одним словом, мешканці Сумщини, треба поберегти себе і протриматися кілька днів до зниження температури. Але якщо що, негайно до сімейного лікаря.